Коли ви чуєте про відбудову України після війни, після перемоги, але при цьому ви не чуєте про суттєве скорочення держсектору, то знайте, що йдеться про фактично продовження розпилу освоєння бюджету.
Це перше за все орієнтир на простих людей. На людей, щоб їм було це цікаво, щоб вони після цієї відбудови відчули полегшення, відчули загальний добробут, економічний ріст саме в своїх господарствах.
Відбудова України, як і будь-яка економіка, вона тримається лише на підприємцях. Інших акторів, інших гравців, які б розвивали економіку, які б її відновлювали, створювали продукти та послуги, просто не існує. На жаль, помилка буде в тому, що держава буде брати на себе нібито головну роль відновлювання. Вона буде ці гроші або позичати в іноземних державах, потім ми будемо віддавати платники податків, або буде просто підвищувати податки, або не знижувати. І таким чином держава буде намагатися грати роль. Але насправді ніхто, крім підприємців, економіку не піднімає, не відновлює. Тому, якщо ми хочемо швидко підняти нашу економіку або її розвинути, нам потрібно просто зменшувати тиск на підприємців, зменшувати регуляції, зменшувати податки та проводити приватизацію та роздержавлення економіки. Звісно, скорочувати чиновників більше. І це дасть нам відновлення. Якщо ми візьмемо історичні паралелі, то треба брати Німеччину після Другої світової війни, коли Людвіг Ерхард насправді це і робив, створив одну з найвільніших економік світу, починаючи з 48-го року, і Німеччина не тільки швидко відновила свою економіку, вона і перемогла, стала лідером з економік у Європі.
Безумовно, треба робити ставку на те, що люди самі будуть керувати або робити саморегуляцію. Регуляторне навантаження повинно бути стосовно цим принципам, які є в нашій економіці, і насамперед треба робити саморегулювання і стосувати принципи регуляторної гільйотини, тому що у нас не тільки багато завантаження податкової, а також і завантаження регуляторної. І, безумовно, треба зробити державу, котра би виконувала зобов'язання стосовно захисту прав власності, захисту нашої країни. Це ми будемо накеровувати на 5% мінімум ВВП на фінансування держави. Гроші будуть на фінансування внутрішньої безпеки і також на пенсії, на створення середовища, в котрим підприємництво є головною двигуном і джерелом економічного зростання. Так що це і є модель економічного зростання для України як під час війни, так і після на етапі модернізації.
На мій погляд, можливо кілька сценаріїв. Перший сценарій – це можна його назвати оптимістичний, є песимістичний сценарій, ну і, можливо, реалістичний, до якого ми з вами все ж таки, напевно, прийдемо. Що таке оптимістичний сценарій? Це коли буде залучатися як міжнародна допомога, так і допомога з боку людей, які мають капітал як зовнішній капітал, тобто люди з інших країн, а також якщо будуть залучені самі українці, які також мають капітал, який є внутрішнім і який не менш важливий, ніж зовнішній. Тобто буде кілька рівнів фінансування. Якщо великі інфраструктурні проекти, наприклад, там побудова проєктів, зв'язаних з енергетикою, або дорогами, або літаками, це будуть заходити великі компанії, і, можливо, це буде координувати центральна влада або регіональна влада, то невеличкі проекти, проекти по капіталізації фінансування у громадах, це будуть робити саме невеликі та середні підприємства. І саме в комплексі, коли це буде відбуватися, це буде, на мій погляд, такий оптимістичний сценарій. Що таке песимістичний сценарій? Песимістичний сценарій – це коли до нас зайдуть кілька великих компаній, або, ну, типу а-ля BlackRock, або там інших зарубіжних, які домовляться на рівні центрального уряду і будуть профінансують, так сказати, для піару, для хайпу, профінансують кілька великих проєктів інфраструктурних, можливо, або енергетичних. І на цьому все закінчиться. Тобто доля участі малих підприємств, середнього бізнесу буде настільки незначна, що воно не призведе до загального добробуту широких верств населення. І, напевно, реалістичний сценарій. Коли ми будемо чекати елементи з оптимістичного сценарію, коли ми будемо чекати великі інвестиції від великих компаній, а також залучення внутрішніх ресурсів, капіталів, але цього не буде відбуватися по причині того, що уряд не створить умови, не будуть знижені податки, не буде проведена дерегуляція, не буде захищена власність, і у нас буде щось зроблено, якісь проекти, щось буде впроваджено, але це не дасть такого от сталого, довгосрочного, довготермінового розвитку і економічного зросту.